Друзі, ми в місті Тернопіль, в місті краси, великого ставу, кораблів та неймовірно зелених та чудових парків. Я вас запрошую прогулятися гідропарком ТОПІЛЬЧЕ, який розташований на березі ось цього прекрасного тернопільського ставу. Переходимо дорогу, милуємося дуже красивою церквою біля ставу. Вона так і називається «Церков над ставом». І йдемо гуляти гідропарком ТОПІЛЬЧЕ. Дуже зручно, що в Тернополі дбають про безпеку громадян. В спеку є де охолодитись під такими штучними водограйчиками. Дуже красивий парк, гідропарк ТОПІЛЬЧЕ. Ось такий флашток розташований в ньому. Тут є дуже багато лавочок і дуже багато точок з фудкортом, де можна посидіти, перекусити. Для діток працюють такі машинки. Можна взяти на прокат. Дуже красиво виглядає стяг над парком. І, як бачите, ось ці зони з фудкортом, про які я казала. В парку також є зоопарк і японський куточок, де ми зараз і прогуляємось.
Куточок гідропарку ТОПІЛЬЧЕ. Підемо подивимось. Його зробили зовсім недавно, він дуже цікавий.
Містяни дуже раді такому новому парку. Тут дійсно як у Японії, хоча я не була в Японії, але по фото та відео дуже нагадує. Гарні фотографії тут виходять. Все зроблено з любов'ю. Продуман кожен куточок. А треба сказати, що вхід до парку безкоштовний. І знаходиться парк у самому центрі міста. Сюди зручно добиратися. Якщо будете в Тернополі, то я рекомендую вам сюди завітати та прогулятися. Вам сподобається, можна посидіти на таких зручних гойдалках. Ну, дуже мене вразив цей парк, дуже-дуже красиво.
Також у парку розташований зоопарк, це міні-зоопарк, і він також безкоштовний. Зараз ми підемо по ньому прогуляємось, і мене вразило наявність безкоштовного зоопарку у гідропарку. Подивіться, які кумедні вівці. І йдуть так собі дуже кумедно. Звірів тут багато. Єдиний недолік, що знаходяться вони за такою сіткою, ну, з іншого боку, що ж поробиш. Все рівно дуже цікаво. Людей, дітей на них приходить подивитись і погодувати дуже багато. А звірі ручні, самі підходять до сітки, випрошують їжу. Хоч і сіточка є, але можна їх погладити. Як бачите, вони не проти. Живуть такі поні, маленькі лошадки. А також дуже сподобались коні. Вони також просять їжу. Бачите, підходять зовсім близько. Хоч і написано тварин не годувати, але всі їх годують. Також в цьому вольєрі проживає зубр, але він був далеко, до людей не підходив. Ну, як бачите, багато звірів, всі чисті дуже, і в парку також дуже чисто. Дуже багато баранів, прям можна сказати, що ціле стадо баранів живе в цьому зоопарку, і місця для них дуже багато. Ось такі маленькі косулі, також, бачите, хочуть їсти. Тож беріть смаколики і приходьте їх годувати. До речі, для тварин тут не продають смаколики, як в інших екопарках. Безперечним плюсом є те, що для кожної тварини дуже багато місця. Подивіться, яка велика галявина.
Також тут живе лань європейська, благородний олень, але вони он туди заховалися, там знаходяться. Річечка тече, місточки зроблені, багато лавочок і є качелі, каруселі. Підемо подивимось. Це також якісь баранчики.
Ну, взагалі, мені нагадало парк Фельдмана в Харкові. Шкода, що ці загорожі. А так сподобалось.
Територія гідропарку велика. Враження, коли тут знаходишся, ніби ти в Карпатах. І навіть є така річка, що дуже схожа на гірську. Навіть рибалки тут ловлять рибу. Ну, дійсно, як в Карпатах, і повітря неймовірне. Взагалі я хочу відмітити, що в Тернополі дуже чисте і гарне повітря, як на курортах в лісі. А ось і лама. Лама дуже чиста, причесана. Асортимент тварин величезний. Як для такого зоопарку безкоштовного, просто супер. В парку живуть білки. Всі також їх ходять, годують, також беріть горішки, якщо сюди потрапите. Є такий пруд, де живуть лебеді. І лебеді також дуже ручні, підпливають, просять їжу. Гарно виглядають ці мостики через річку, дуже сподобалось. Приємно тут прогулюватись. І знову вийшли до лошадок. Ну, як бачите, людей дуже багато. Тож, друзі, приїздіть до Тернополя на відпочинок, вам дуже сподобається тут відпочивати. Бачите, лошадка навіть б'є ногою, просить їжу. Ну, це просто не парк, а щось неймовірно казкове. І знову ручні баранчики. Одні підходять за їжею, інші наїлись та відходять. Ось така прогулянка вийшла в мене гідропарком ТОПІЛЬЧЕ. Сподіваюся, що вам сподобалось і було цікаво. Тож приїздіть до Тернополя, відпочивайте, насолоджуйтесь такою красою. А я вам бажаю гарних відпочинків, цікавих подорожей і до нових зустрічей на моєму каналі. До побачення!